Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, що вміють робити чехи, а чого не вміють робити українці. Здавалося б, чому така дивна назва? Що не вміють, власне, робити українці, а вміють робити чехи? Будемо говорити про більшість. Наприклад, перше, в Чехії всі можуть водити автомобіль. Тут автомобіль водять із 18 років, незалежно хто ти – дівчина чи хлопець. Це звичайна навичка для всіх, як і вміння користуватися мобільним телефоном. Тож водять автомобіль усі – дівчата і хлопці, жінки і чоловіки, бабусі і дідусі. Причому кращими водіями вважаються саме дівчата, оскільки частіше за все саме вони їздять із дітьми, а тому повинні бути досить обережними на дорозі. Тут ніхто не робить жарти із жінок-блондинок за кермом. Ніхто не говорить, що жінка паркується лише по звуку. Якщо автомобіль їде не за правилами або порушує правила, не говорять, що ага, мабуть, там жінка. До речі, в Чехії досить мало аварій на дорозі. За кермо після алкоголю взагалі не можна сідати. Не так, як у Франції чи Італії. Водії майже завжди пропустять пішохода на пішохідному переході, не треба боятися. Але, звісно, подивитися наліво і направо потрібно. Чехи досить обережні, водять відповідно до правил і являються гарними водіями. В Чехії на дорозі почуваєшся досить безпечно. Тут не так, як в Італії. Пам'ятаю з власного досвіду, у Римі ми намагалися перейти дорогу по пішохідному переходу і навіть по світлофору, але нас не пропускали. Потім ми побачили, що італійці місцеві просто переходять дорогу там, де вони хочуть, не звертаючи увагу на світлофори, і почали робити те ж саме. Інакше будеш стояти і ніхто тебе не пропустить. А на пішохідних переходах ще можуть паркуватися автомобілі. У Чехії такого ви не побачите. Друге, що вміють робити чехи, це плавати. Плавати вміють всі. Якщо ти не вмієш плавати, то ти як біла ворона. Наприклад, я є білою вороною в Чехії. Вони дуже дивуються, що я не вмію плавати. Уроки плавання в Чехії починаються із дитячого садочка. Також діти мають обов'язкові уроки плавання в школах. Наприклад, цього року в дитячому садочку ми маємо уроки плавання, уроки катання на лижах і катання на ковзанах. На даному етапі ці уроки ще не є обов'язковими, лише за бажанням батьків і за додаткову оплату. Потім плавання буде включено в шкільну програму і буде обов'язковим предметом.
Звісно, сама не вміючи плавати, для своєї доньки я обрала плавання обов'язковим предметом. До того ж додала ще катання на ковзанах, яке я дуже обожнюю. Але відмовилася від лиж. Я не вмію кататися на лижах, Томаш не вміє кататися на лижах, ми не їздимо на гірськолижні курорти, тому, скоріше за все, їй просто не буде як практикуватися. Хоча дуже багато чехів катаються на лижах. Чехія не має доступу до моря, але тут багато водоймищ і річок. Плавають чехи і взимку, і влітку. Річки не замерзають зазвичай, тому що вони швидкі, вони гірські. В місті Чеське Будейовіце ми жили біля річки. Неодноразово бачила навіть і взимку, коли був сильний мороз, як жінки і чоловіки плавали в річці. Пам'ятаю, як жінка, гуляючи з дитиною в візочку, взимку зупинилася біля річки, роздяглася, покупалася в річці, одяглася і продовжила гуляти з дитиною далі. Третє, що вміють робити чехи, і не можу сказати, чого не можуть робити українці, але більшість робить це гірше – розмовляти англійською. Самі чехи стверджують, що вони не вміють розмовляти англійською, бояться робити це. Звісно, рівень їх не такий високий, як в Данії, Швеції чи Норвегії, де кожен касир тебе може обслужити в супермаркеті англійською мовою. Але скажімо так, що середній рівень володіння англійською мовою чеської молоді являється десь B1, що дозволяє їм вільно подорожувати, просити допомогу за кордоном або допомагати іншим. Крім того, чехи мають і кращу вимову у порівнянні з українцями. Про їх англійську мову я можу говорити багато, оскільки я сама викладач англійської мови, який працює з чехами. Що мені тут подобається, це те, що зазвичай компанії надають змогу своїм працівникам вивчати мову цілий навчальний рік. Фірма частково або повністю оплачує для робітників мовні курси. В Україні, скоріше за все, це виключення, а не правило. Четверте, що роблять чехи і чого не роблять так часто українці, на жаль, це подорожувати. Я не маю на увазі подорожі за кордон. В Чехії дуже багато родин роблять короткі поїздки, однодневні, до природи або до іншого міста чи до іншого селища, до іншого місця з цікавою культурою чи історією. І такі поїздки вони здійснюють майже кожного вікенду. В Україні це дійсно виключення. Особисто я знаю лише одну родину, яка на вихідні постійно кудись мандрує. Ось те, що я знайшла, що можуть робити більшість чехів і не можуть робити більшість українців. Сподіваюся, ви доповните мою розповідь своїми спостереженнями у коментарях. Якщо у вас є питання чи поради, будь ласка, залишайте все це у коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, аби почути нові історії про життя в Чехії. Бажаю всього найкращого. Па-па!